Мої вітання! Це саме те, що треба до чаю. Швидко, смачно, ще й велика порція. Готую цей рецепт на постійній основі. Швидко, смачно готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Яйця 6 штук, розмір яйця це 0. Зважила яйця, кожне яйце разом зі шкарлупкою 65 грамів, 6 яєць, тож кількість, вага важлива. Сьогодні я користуюсь великим міксером, але можна яйця збити і маленьким міксером. Важливо, щоб яйця були кімнатної температури, теплі, не холодні, не з холодильника. Достаньте їх завчасно. Цукор. Цукор 280 грамів і 20 грамів меду. Якщо ви не вживаєте мед, звісно, додайте тільки цукор. 300 грам цукру. А так в мене 280 і 20. Я мед додаю для аромату і кольору. Це не буде медовий бісквіт, ні, але буде змінений смак та колір. Тож я додаю, раджу додати, якщо ви вживаєте мед. Є до яєць як цукор, так і мед. А все, і треба їх гарненько збити. Я збиваю завжди яйця не на максимальному, а вище середнього збивати буду хвилин 7-8. Поки збиваються яйця, підготую масло і олію. Саме масло і олію. Це два різних інгредієнти, які кожен виконує свою роль в випічці. Часті питання від вас в коментарях, чи можна замінити масло на олію, а олію на масло в рецептах. Дивіться, кожен із цих інгредієнтів грає свою роль в випічці. Масло вершкове відповідає за смак, за вершковість, за таку важку маслянисту текстуру. Олія, в свою чергу, відповідає за повітряність, рихлість. І в той же час випічка з олією залишається такою м'якою, ніжною і наче як вологою, соковитою, і довго не черствіє, чого не робить масло. Коли це комбо, це просто супер. Тож я раджу додавати і той, і той інгредієнт. Молоко, звичайно, 2,6, 3,2, неважливо. Його в мене 240 грамів, додаю ще ванільну пасту, пасту додам прямо в молоко і прогрію разом молоко з ванільною пастою. Треба довести молоко до кипіння. Це впливає на смак бісквіта, бісквіт-пиріг. Поки підготую борошно, все готується дуже швидко. Борошно пшеничне універсальне, додаю як розпушувач, так і соду, 7 грамів розпушувач, 2 грама соди.
Поєднати просто сухі інгредієнти. Борошно в мене скільки? 320 грамів борошна. Поєднати всі ці сухі інгредієнти, забула додати сіль, додаю і соль. Можна сіль додати в яйця. Я додаю зараз, просто якось не помітила. Розмір форми. Це в мене форми по 23 см. Та і та, просто що кругла, а та квадратна. Можна випікати в круглій, квадратній, прямокутній, в якій вам зручно. Ця висотою 6 см, кругла 7 см. І в тій, і в тій ідеальний розмір для бісквіта. Він так піднімається і все гарненько. Я обираю завжди квадратну, бо тут куточки, просто мені потім зручно нарізати, не більше, не менше. Тож обирайте ту, яка у вас є. Я обов'язково завжди додаю пергамент. Так мені легше, краще і без проблем відійде бісквіт і не поламається. Бісквіт пиріг. Все, форма також готова. І, до речі, духовка вже також прогрілась до температури 160 низ вверх. Яйця також готові. Ось така у них класна консистенція, повністю вони взбиті. Все, готово. Додаю вершкове масло, яке розтопила, олію. Трошки поєдную ці інгредієнти, борошно. Можете в декілька етапів, якщо яйця у вас не так гарно будуть збиті, борошно додати в декілька етапів і зробити, можливо, чи це через сито. В мене класно збиті яйця, я одним махом додала все борошно і без сита. Все поєдную. Відносно обережно це роблю. І тепер додаю дуже гаряче, майже закипівше молоко. Все, і це поєдную. За рахунок гарячого молока, закипівшого молока, смак у тіста, смак у випічки і текстура, самостійний бісквіт, який не потребує ніякого крему. Все в духовку, в розігріту до температури 160, режим не низ-верх, я ставлю на 45 хвилин. Але пам'ятайте, всі наші духовки різні, завжди перевіряємо на суху шпажку. Все залишаю. Такий мій пиріг, ну я ж вже знаю, не перший раз його випікаю, він стоїть в мене 45 хвилин. Але ж обов'язково візьміть шпажку, перевірте. І ніколи не пересушуйте ваш бісквіт. І оце, знаєте, хай ще 5 хвилинок. Ні, не робіть так. Пересушити бісквіт, він буде не такий добрий, як має бути. Тож проконтролюйте ось цей момент з випічкою. І не багато, і не мало. Перевіряйте, суха шпажка, все відразу дістаємо. А тепер до повного охолодження.
Коли він вже ледь теплий, я дістаю його із форми, чимось трошки його обов'язково пройдіть по краям, щоб він не поламався, ніде не прилип і не відірвався. Не сама зручна, до речі, форма квадратна, кругла значно зручніша. І вже до повного охолодження він у мене буде на решітці. Якщо будете готувати з цього бісквіта торт, звісно, в плівку, в холодильник на стабілізацію. Він як поролон, текстура у цього бісквіта неймовірна, як і смак. Я не буду його робити з нього торт, тож я його відразу нарізаю на потрібні мені шматочки. Як вам зручно, так і нарізаєте. Я нарізаю весь, упаковую в бокс і він є. Якщо це для вас багато, можна його в морозилку, половину в морозилку, і у вас буде завжди щось до чаю в морозилці. Розморозка завжди через холодильник. Якщо вам і цього багато, ви не хочете, можна, звісно, випікати пів порції. Робите півпорції, але пам'ятайте, час випічки тоді змінюється. Ви ж розумієте, що товщина тіста, від товщини тіста залежить час випічки. Якщо у вас буде на все деко 2 см, то це 20 хвилин. Якщо у вас 20 см в діаметрі і це 10 см висота, це інший час випічки. Тобто це ми вже контролюємо. На час випічки впливає товщина тіста. Ось такий він красень. Неймовірно смачний, улюблений, просто він як, знаєте, ні, навіть тут він значно смачніший, ніж усі барніки, бісквіти, які люблять всі дітки. Обов'язково приготуйте, я впевнена, вам сподобається. Це зручно, класно і, як завжди, смачного!